Доброго ранку, мої дорогі! Вітаю вас в черговому випуску рубрики «Здорово жити». З вами Світлана. Де зараз знаходиться ваш телефон? Десь поруч? Може, він у вас в руках? Впевнена, що у більшості телефон дуже поряд, або ви точно знаєте, де він лежить. А як часто ви перевіряєте, чи написав хтось, подзвонив? У ході одного дослідження вчені вивели нову формулу. Постійно перевіряєте мобільний телефон – у вас депресія, стверджують вони. Аргументують вони це наступним. Постійне бажання перевірити телефон або свій акаунт в соціальних мережах може виступати спробою підняти собі настрій, стверджують дослідники. Згідно з новим дослідженням, люди, які не випускають з рук мобільний телефон, більше схильні до поганого настрою і його перепадів. Учені виявили зв'язок між залежністю від телефону і емоційною нестабільністю, а також пониженою можливістю сфокусуватися на тому чи іншому занятті. Учені з університету Бейлор у Вако, штат Техас, заявляють, що люди, які невпинно перевіряють свій телефон, можливо, намагаються поліпшити свій емоційний стан. Вередливі і темпераментні люди більше схильні до телефонної залежності, ніж стабільніші особи, стверджують дослідники. Як і багато інших видів залежності, телефонна може бути спробою підняти настрій. Постійні перевірки листів, відправка повідомлень або веб-серфінг можуть виступати заспокоювачем для нестабільних осіб, відволікаючи їх від переживань і проблем, надаючи тимчасову розраду. У дослідженні взяло участь 346 чоловіків і жінок у віці від 19 до 24 років, чий середній вік складав 21 рік. Учені оцінили аспекти осіб-учасників і їхню схильність до постійного застосування телефону, аналізуючи їхні відповіді на конкретні запитання. Окрім емоційної нестабільності, дослідники з'ясували, що імпульсивність уваги, визначена як нездатність людини сконцентруватися на завданні, має тісний зв'язок з телефонною залежністю. Також вони з'ясували, що люди, що ведуть активніший спосіб життя, менш схильні до телефонної залежності і депресивного стану. Тому, друзі, будьте активні, ведіть здоровий спосіб життя і хай ніщо не зіпсує вам сьогоднішній день. До зустрічі!